Так, доброго дня, шановні. Ви просили, я записую. Чотири людини попросили показати приклад, як бути, коли ти знаходився на другій групі єдиного, потім трапилася війна, і люди, більшість прийняли рішення перейти з єдиного податку на загальну систему оподаткування. Ну, добре, погнали. І так, ми з вами були спочатку на єдиному. Формуємо з вами форму 010 34 05. Вибираємо 2022, вибираємо слово «рік», там знаходимо цю декларацію. Для першої та другої груп річна. Заходимо. Заповнюємо разом з вами. Так? Відмітка звітна, відмітка рік. Це ставиться все автоматично. Далі ваші дані, ваш код. Обов'язково фактична чисельність найманих працівників. Якщо у вас немає, ви ставите 0. Як бачите, я автоматично я відкрила просто заповнити декларацію, і мені автоматично підтягнулися всі мої види діяльності. Вводити їх уже не потрібно в цьому році. В минулому потрібно було 2 неділі назад, тепер не потрібно. Оновили декларацію, тому вже стало полегше. Але, а можливо, вона заповнилася у мене вже на попередньому. Але, що ми з вами бачимо? У нас з вами розділ 3 має бути заповнений лише перший квартал. 3 місяці вони мали бути обов'язковими до сплати. Єдиний податок мав бути сплочений за січень, лютий і березень 2022 року. Його вибіркову можливість сплати зробили з 1 квітня. Ще раз повторюсь, з 1 квітня, не плутайте. У кого заплачено всього січень і лютий, а березень ви вирішили не сплачувати, вам потрібно доплатити, бо у вас буде податковий борг, на який буде нараховано штрафну санкцію за несвоєчасну сплату. Далі йдемо в рядок 03. Ну і, наприклад, ми з вами заробили 45 тисяч. Вона дублюється автоматично в 08 рядку.
У нас з вами показник сплати ЄСВ. З ЄСВ інша історія. Обов'язкового до сплати ЄСВ має бути січень-лютий, а відміна прийшла вже з березня. Тому хто не міг сплачувати вже з березня або не хотів, ви маєте право його не сплачувати. Тому у мене зафіксовано 2 місяці. Ми беремо таку стандартний алгоритм. Мені, наприклад, стаж не потрібен поки що. І якщо вам не потрібен поки що, то ви маєте право його не сплачувати, цю суму. Ви знаєте, що якщо ви не сплачуєте ЄСВ, у вас не йде страховий стаж до пенсійного фонду. Відповідно, коли настане вік вийти на пенсію, а у вас не буде вистачати страхового стажу, ви не зможете вийти на пенсію. Пенсійний фонд вам цього не дозволить. Прийдеться ще попрацювати плюс 5 років, здається, щоб у вас були просто соціальні виплати без страхового стажу. І так, ставимо відмітку, що у нас буде додаток 1, підіймаємося догори, йдемо в додаток 1, заповнюємо, що ми знаходились на єдиному податку з 1 січня 2022 по 31 березня 2022, категорія 6, КВЕД ваш основний, рік звітний 2022. І заповнюємо з вами січень, лютий, а далі не проставляйте нулі, просто залишайте. Це у мене автоматично заповнилось, бо я вже подала свій звіт. Не проставляйте, а просто залишайте отак от пусту табличку. Все. От просто все. Не треба ніяких 22 проставляти, нулі, нічого. Це в мене просто була задекларована моя декларація. Я вам показую на прикладі своєї. Вже помилки пішли, вже помилки пішли, помилка, помилка. В кабінеті хтось риється. Хто це риється? Я. І так, ви зрозуміли, да, що ви заповнюєте цей. Тут просто все банально. Ви пишете 6500, пишете 22 і автоматично вам рахується 1300, 1430. Все. Ставимо з вами зберегти.
Очікуємо на перевірку електронним кабінетом. Але, будь ласка, не думайте, що якщо у вас електронний кабінет пропустив і перевірив, і у вас буде позначка зеленого кольору, то у вас все буде добре. Ні, не завжди. Тому обов'язково ви маєте... І так, ми з вами отримали вже звіт, зелена галочка перевірена, виділяємо, підписати, підписали, і ось ми вибрали наші ключі, обрали ключі з нами у нас, які знаходяться, обрали, підписали і що? Відправити. Все, і відправили першу декларацію. Тепер потрібно створити, ми ж з вами перейшли на загальну систему протягом року, потрібно створити тепер другу декларацію про загальну систему оподаткування і вказати для податкової, що ми там не працювали, бо податкова не знає, ми працювали чи ні. Дуже багато питань під відео. А якщо в мене всі нулі, зачем мені подавати пустишку? Ну, тому що податкова не знає, що у вас усі нулі. І податкова не знає, бо вона не контролює. Їх у податковій нас 40 мільйонів. У ФОПів там 10 мільйонів, окей. Окей, із 40 10, хорошо. Це не означає, що вони кожного знають в лице і про кожного все знають. Або беруть у банках беруть дані. Це все фейки. Ніхто не має права взяти ваші дані без рішення суду або відкритої кримінальної справи. І то, для того, щоб вас в чомусь звинувачувати, запам'ятайте, вам потрібно зробити якісь дії. Тобто вас не можна звинуватити в тому, що ви відмили, наприклад, 500 тисяч гривень, поки ви їх не задекларуєте. Тобто, якщо ви пропустили через свій рахунок 500 тисяч гривень, а задекларували 0, от тоді, мабуть, десь буде видно, що щось у вас не так. Тому що, наскільки я знаю, реєстрів наразі дуже багато в податковій, і вона просто всі вибірки, як то кажуть, називаються вибірки, всі вибірки стають в одну колонку, і якщо у вас десь горить не зелене, а червоне, то ви попадаєте в категорію підозрюваних. Ви знаєте, да, що податківець має право на сьогоднішній день, якщо він вважає і підозрює вас у відмиванні коштів злочинним шляхом або спонсорством тероризму, він має право провести камеральну перевірку позапланову, викликати вас, щоб ви надали підтверджуючі документи або спростовуючі документи, що щось не так. І потім йти далі.
Ну, тобто, в них така робота. Хтось має вас контролювати, і це є податкова, ваші фінанси. І так, повертаємося до наших баранів, бо я так можу багато довго говорити. Податкова декларація про майновий стан. Значить, першу, ще раз повторюю, ми подали за 3 місяці, йдемо до другої. Друга, також вибираємо 2022 рік, і тут з переліку, коли ви натискаєте «Створити», з переліку вибираємо, вона сама перша. Вибрали, відкрили і починаємо заповнювати. І так, 3 місяці ми вже віддали єдиному податку, у нас залишилося інші 9. Працюємо з цими 9. Є два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це коли у вас просто нулі, людина просто не працювала і нічого не сплачувала, бо нічого не має сплачувати згідно чинного законодавства України та Податковому кодексу та закону України про єдиний соціальний внесок України, де чітко вже внесені зміни, що якщо ви не працюєте, ви маєте право не сплачувати ЄСВ, якщо тільки-но вам не потрібен страховий стаж. І так, наразі заповнюємо з нулями. Звіт на 2022 рік. Дані, відмітка резидентства, самостійно платником податку. Тут відмічаємо підприємець, наголошую, що саме в цьому квадратику, а не в цьому. Ставимо відмітку, що у нас буде додаток по ЄСВ. Да, з приводу цього. Чи потрібно мені заповнювати ЄСВ, якщо в мене тільки нулі? Ще раз повторююсь. Якщо за вас, дивіться, вам не потрібно подавати додаток по ЄСВ лише у декількох випадків. Коли за вас платить ваша робота, ви працюєте десь і паралельно являєтесь ФОПом. І за вас сплачує товариство ЄСВ з мінімальної заробітної плати, не менше мінімальної заробітної плати. Це перший варіант, коли вам не потрібно подавати додаток по ЄСВ. І другий варіант, коли ви являєтесь пенсіонером і вам не потрібно подавати додаток по ЄСВ, бо ви вже пенсіонер, вам вже не потрібно нічого донараховувати. Так? У інших випадках, коли ви являєтесь ФОПом на загальній системі оподаткування, один Бог тільки знає, податкова не знає, чи хочете ви мінімальний стаж, чи не хочете. Чи будете ви платити, чи не будете, чи був у вас оборот, чи не було у вас обороту. Ви це все маєте зафіксувати. Хоча Є в ЗІР, всі знають, да, платформа ЗІР, це роз'яснення податкової. В ЗІРі є декілька роз'яснень, що можна не подавати форму 2, бо вона є обов'язковим додатком. І я вам уже говорила, що без форми 2 у мене був такий прецедент, що не прийнялась одна декларація. Хоча це може бути глюк кабінету, я нічого не буду вам... Зараз говорю, як потрібно по закону подати. І мені здається, що якщо ви заповните два додатки, нічого з вами не трапиться. Руки не відсохнуть, не відламаються. Значить, форма 2 і додаток по ЄСВ 1 з нулями. І так, рядок 10 проставила всі нулі. Рядок 10.8 проставила нулі, 12 нулі, 13 нулі, 21 0. І внизу ставлю відмітки, які у мене додатки. Форма F2 і форма ЄСВ 1. Піднімаюся догори, заходжу на форму 2. Звітна, рік, інший, ваш основний вид діяльності 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1 рядок 0, 1, 5 рядок 0, 2, 1, 0, 2, 3, 0. І все. Піднімаюсь догори. Додаток 1 ЄСВ. Ваші дані. Звітна, 2022 рік. Вид основного КВЕД, основний вид діяльності. Номер розрахунку 1. Якщо ви будете подавати вже нову звітну, то тут буде вже номер розрахунку 2. А зараз номер розрахунку 1. Тип платника та період перебування на загальній системі у мене з 1.04 по 31.12, тому що ми в першому кварталі перейшли на загальну систему оподаткування з першого на друге, з другого кварталу, господі. І з вами заповнюємо квітень, категорія 5. Бачите, перших 3 місяці ми не чіпаємо. Там ми не чіпали 9, тут не чіпаємо 3. І з квітня місяця починаємо 5, 0, 0, 22, 0. І поїхали так до кінця. Все. Натиснули «Зберегти». У нас зелена відмітка. Все добре, підписуємо, відправляємо. Тепер дивіться. Така ситуація може бути. Давайте її також розглянемо. У вас головний документ пустий, форма 2 пуста, але вам потрібен стаж. Ну так буває в житті. Значить, що ми робимо? Ми третю колонку нулі залишаємо, а тут сума доходу, на яку нараховується єдиний внесок, з урахуванням максимальної величини. Ставимо з вами 6500.
Так? 6500. Так? 6. Це у разі, коли ви сплачували ЄСВ до бюджету вчасно і хочете це все задекларувати. Навіть якщо ви частково сплачували там декілька місяців, ви маєте право їх тут вказати, щоб вам врахувалися ці місяці в ваш стаж. Будь ласка, будьте уважними. Ви маєте на це дійсно право. Так, ну все. Все розглянули з вами. Ще раз повторюсь, ці додатки, форма 2 і ЄСВ, ну, верніше, ЄСВ, форма 2 хай формується, ЄСВ не формується у разі, якщо ви пенсіонер, і у разі, якщо ви працювали на когось і за вас було сплачено ЄСВ. Всі інші випадки я рекомендую подавати, якщо навіть там були просто нулі. Так, все, повертаємося в ведення звітності, підписали, відправили і очікуємо на отакий зелений літачок. Якщо літачок буде червоного кольору, це означає, що у вас нічого не вийшло. Ви натискаєте вниз на оцю стрілочку і дивитесь відповідь номер 2 фінальну, перегляд, натискаєте і дивимося з вами, чому, отут є результат обробки автоматичного документу. І ми дивимося, чому у вас не вийшло. І якщо ви не розбираєтесь, пишіть під відео, будемо розбиратися усі разом. Відповідаю усім, не було жодного повідомлення, кому би я не відповіла, якщо було завдано питання. Не соромтеся запитувати, на ваш погляд, якісь дурні питання або ще щось. Не соромтеся, ніхто не змушений був опинитися в такому стані на сьогоднішній день, як у нас в країні, і вивчати, вибачте, паралельно і бухгалтерію, і економіку, і юриспруденцію, і все, що ви і за всім все дивитися, за всім контролювати і бути в курсі всього. Але багато людей залишилося одні, і потрібно якось закрити цей рік, і бажано законно, да, і бажано з результатом. Тому звертайтеся, всім допоможемо, всіх, не знаю, я не зможу захистити всіх, але буду максимально вам допомагати, щоб у вас не було проблем. Не соромтеся, є електронна пошта, пишіть на електронну пошту. Є багато послуг, звичайно, коштують коштів. Ви маєте це розуміти. Безкоштовно ніхто нічого не буде робити. Але безкоштовно я відповідаю на YouTube-каналі на питання. Це точно я вам гарантую. Дякую за увагу. Бережіть себе і бережіть свою нервову систему, підписуйтесь на канал, ставте лайки і буду вам вдячна, якщо ви будете спонсором каналу. 35 гривень на місяць – це не так уж і багато.